Нам, людям, які живуть напередодні краху цивілізації, надзвичайно цікаво, а як відбувся крах попередньої цивілізації, римської, і що відбувалося одразу після цього краху з філософією, культурою і цивілізацією, як вони пережили ці сотні років до того, як все почало відроджуватися. Чи справді почало? І чи справді цей крах був настільки глобальним? Чи не була це просто зміна культурних стереотипів, яку ми зараз розцінюємо як катастрофу? Про це наш вебінар «Філософія і культура темних часів». Обов'язково перейдіть за посиланням під відео і поцікавтеся цим вебінаром. Це щось надзвичайно нове про дуже старе, про стародавнє.